Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я дуже рада всім, хто заходить на цей канал і підписується, і ставить лайки. Мені дуже приємно. Я швиденько хочу вам показати. Бачите, от я таке заложила платтячко на манікен. І я це платтячко маю подарунок. Маю подарунок. Але сьогодні вам скажу так, щоби, ну, не зовсім в подарунок, але в подарунок. Кому як вийде, хто на свою думку, я так швидко скажу. Хто закаже це платтячко, я ще маю. Не таке, ну ще. Я деякі речі буду виставляти, просто так людям віддавати, а деякі речі буду мати на продажу. Так що не гнівайтесь, мої дорогі, якщо деякі речі будуть на продажу. Якісь будуть дорожчі, якісь будуть дешевші. Таке життя, так складається. Але хочу сказати, за таке платтячко, хто собі його захоче, я віддаю безкоштовно. Але як хтось порахує собі, що воно коштує 100 гривень, 200 гривень, чи 500 гривень, чи 300 гривень, не знаю. Але як хтось має свого рідного там на війні, чи близького, чи знайомого, чи, може, ну, кого-небудь, а порахує, що воно хоч щось коштує, то нехай чи переведе, чи щось купить для наших хлопців. Просто я так рахую. А як хтось не має, ну то немає, знаєте, я так скажу, Бог з неба видить, то немає. Але я віддаю безкоштовно і надіюсь на ваше розуміння. А зараз будемо про посуд, мої дорогенькі. Бо про платтячко би говорив дуже багато. Воно йде приблизно на 46-й, 44-й, 46-й, може, 48-й вже певне, що ні, а може, не знаю. Ну, воно ще там поясочок, і воно ще там трошки так як стягнуте. Воно йде на резиночці, і тут такий широкий пояс. Знаєте? Я вам його тут приблизила зближче. Бачите, тут такий широкий пояс, ззаді отако воно зроблено. Тут воно на отаких чотири штучки є такі. О, бачите, як воно йде? Бачите, як йде? Воно може бути на меншу і на більшу. А тут вона на таких. Це платтячко моєї внучки. Внучка моя, знаєте, от хто мене дивиться з наших людей, то знають такі, що вона так, раз, два оділа і більше вона не одівала, більше вона не одівала, і воно так висить. І вона його ніколи не буде одівати. От тому я так рішила, і вони, я їм сказала, вони сказали, і син сказав, і дочка сказала, і внучка, що і друга дочка, всі: «Мамо, роздавай, най люди користуються, таке, що до роздачі. А таке, що продати, щось за дешевше продати, ну, так само розумієте, щось іде за дешевше, щось буде за дорожче. Але будемо працювати з вами.
Тут хочу вам показати цей молочник. Може, я перепутала, я не пам'ятаю. Мені от так щось крутиться в голові, вроді я перепутала. Але най мене жіночка вибачає, якщо вона, може, хотіла цього, а я перепутала і дала той другий. А мені здається, що цей вроді хтось замовляв. І я не знаю, мої дорогенькі, але я вам ще раз показую оцей молочник. Це ще він, напевно, що довоєнний, бо клейма не було, лише такі в тісті номера. Він такі так і є. І тут є отака, така ніби не позолота, а така та як фарба. Отака, знаєте, і все разом залите. І так само ручка зроблена. Він в новому абсолютно стані. Лише тут така краплинка від фарби. От бачите, я показувала, краплинка від фарби. І він такі букетики має, такі декольки, бачите? Це декольки такі. З цього боку одна, а з цього боку отак зроблено. І він йде під 108 номером 200 гривень. Якщо я щось перепутала, то мене вибачте, мої дорогенькі, бо так стається. А тут я вам покажу такий збанок. Чи то збанок, чи така бочівочка, я не знаю, що то таке є. Але от бачите, які воно має тут фрукти, фрукти, то кераміка, то кераміка. І ця бочівочка йде десь приблизно на 3 літри. Може, трошки і більше, ну, десь на 3 літри ця бочівочка йде. Такі, бачите, грушки, і сливки, і всі тут фрукти, всі тут фрукти є. Не знаю для чого. Чи для вина, чи для чого, не знаю. Такі зручні ручки. Не знаю, чи тут мала бути кришка. Кришки не було, не знаю. Але то є така кераміка. Воно, в принципі, як в новому стані. От, всередині така сама красота. Бачите як? Може, хтось ним і користувався, але то от там та як ніби колір ніби втрачений чуть-чуть, але воно таке саме зверху, та як залите, що воно не має такого шершавості, що там колір втрачений, немає. Просто отаке там, таке, ой, отаке там є. Бачите як? І то в нас є, навіть клейма не ставилось, але от покажу вам. То в нас є Германія. Германія, пише кераміка, Германія. Бачите, яке там клеймо в тісті, як то все витиснуто. І воно такого, як зеленого, темного, ніби оливкового, ніби якогось коричневатого тут таке. Ну, бачите, отакий, який колір передає, що навіть краще як в камері передає. Ну, гарна річ. І йде під 119 номером 250 гривень. Отакий йде збанок. Отакий збанок.
Під 119 номером 250 гривень. Ще вам покажу, бо я вже показувала їх вже, може, декілька разів, а ще покажу. Отаких залишилось лише дві парочки. Отаких залишилось дві парочки. То в нас йде Англія. Бачите, вона новенька, в новому стані, фарба вся новенька. Може, є свіжі глядачі, хто не бачив, то вам покажу. Бачите, як така ручечка зручна. Ну, десь воно йде під 180 грам, ну, може, 200, 200 немає. 200 немає. Все воно новесеньке, все воно, ніде нічого немає, ніяких пошкоджень. Отаке саме блюдечко з таким віночком. І бачите, яка тут яке клеймо. То є Англія. То є Англія, то є вже намальоване вручну. А знаєте за чого? Бо жіночка у мене замовляла з Києва, її внук англійську займається дуже добре. Він набрав в інтернеті і йому все показало так, як має бути. І вона мені зателефонувала і сказала, що воно може митися у машині, і в мікрохвильовку, чи як там можна його там запікати, гріти, все, що хочеш, то робити з ним. Я наскільки зрозуміла. Ну, отак, хто бачить, отако, отаке клеймо. І вони йдуть під 19 номером 250 гривень. Така парочка. Лишилось ще дві парочки. Хто хоче, може замовляти. Отакі трієчки. Я вам їх вже показувала, але я показую ще, бо, може, є свіжі нові люди. І я ціну знизила взагалі, вже знизила ціну так, щоб лише їх то продати, бо треба їхати чи по товар, чи по що, я не знаю, як складеться. Я не знаю, як складеться. Наразі так складається. Бачите, то делікатна така ніжна річ. Бачите, як воно? Бачите, як показую? О, отакі декольки зроблені. Така шикарна. Вони нові, в новому стані. Зовсім ніде не користовані були. То є в нас німці, то є Германія в нас, чи що тут пише? Німці, так. Вони приблизно десь на 170 грам. До них таке ж саме блюдечко. Бачите, як воно зроблено, таку ніби квіточку. І от така деколька на ньому. І от така сама пиріжкова тарілочка. Бачите, яка пиріжкова тарілочка. Зараз я скажу розмір. Розмір цієї пиріжкової тарілочки, зараз вам скажу, 19,5 сантиметрів. І така трієчка, от подивіться, яке клеймо, бачите? То так само оригінал. І так само все клеймо намальоване. Воно вже не деколька, а воно... Чи деколька? Це не знаю. Це може бути деколька. То намальовано, це може бути деколька така. Бачите, яка? А може намальовано. Я не буду стверджувати. І воно йде під яким номером?
І вона йде під 75 номером 350 гривень. Я ціну знизила вже взагалі. Вже взагалі, то так як, певно, що так як за свій кошт, що брала, чи як там, я не пам'ятаю, бо я брала його разом. Ото 75 номер, 350 гривень. Німецька така посуда, така трієчка, 350 гривень за таку трієчку. Бачите? Отака шикарна річ. Ще вам раз показую цей супник. Я вже показувала такий супник, бачите? Я вже його показувала декілька разів. Він новий, новий, новісінький. Отакі в нього декольки. То є позолота. Вся позолота новесенька, він зовсім новий. Ручки, бачите, новесенькі, все, все, все. Він зовсім новий. Він приблизно тут йде, ну, 2,5, може, 2800 літра. Бачите, яка деколька. Отакий рельєф таким зроблено. На такій ніжці, отакий. І він, скажу вам тако, тут де 19 сантиметрів, і висоти він має 14 сантиметрів, але він тут йде в ширину, і він приблизно 2 800 чи 2,5 літри, трошки більше навіть, як 2,5 літри. І от така кришечка з такою ручечкою, бачите, то по ручці видно на кришечці, що новісінька річ, то новісінька річ, то нова річ. І то є в нас Германія, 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 Баварія. І я ціну знизила, 69 номер, 1300 гривень. 69 номер, 1300 гривень. Така дуже шикарна річ. Кому треба, можете замовляти. От така кришечка з такими декольками двома і з такою позолотою. То все, цей малюночок, все позолота. Ще вам показую ще раз такі соусники. Бачите, цей соусник новий, новий, новісінький, він не був у користуванні, бо ніде, ні тут, ні ніде позолота не стерта, абсолютно ніде. Навіть на ручці позолота не стерта, то значить він новесенький. От, має такий віночок, бачите, такий віночок має сюди по кругу, з двох сторін, з того і з того боку. Він приблизно десь на пів літри йде. І він Польща, все в нас Польща. Він під 95 номером 200 гривень. 95 номер 200 гривень. Я також ціну на нього знизила. І такий є, бачите, отакий є соусник, делікатний, з такими дрібненькими голубесенькими квіточками. Отакий по кругу віночок. І сюди, бачите, як зроблено? Який делікатний. Так само він в новому стані, бо ніде фарба не протерта, абсолютно ніде не протерта. Просто, просто красота, просто красота. Що сюди фарба не потерта, Бачите, так як на блюдечкове, що сюди не потерта. І то у нас є Німеччина, то у нас є Німеччина, і він йде під 15 номером 300 гривень. Бачите, ціна перемальована, ціна знижена. 300 гривень під 15 номером. Так само десь на пів літри. Десь на пів літри. І наостанок вам показую плоєчки, прасочку таку і плоєчку. Плоєчку з двома насадочками. Бачите, вони всі новенькі, вони в коробках. Бачите, в коробках. Отакі, все в новому стані. Я провіряю, як людям відправляю їх всі, щоб вони були в робочому стані. До цієї плоєчки є така сумочка ще. І вони, то в нас є Німеччина, по-моєму ж так, то є Німеччина. І що плоєчка з двома насадочками 450 гривень. Що така прасочка 450 гривень за цю штучку. За цю штучку. Добре, ще вам одну річ покажу. Ну що, мої любі, мої дорогенькі люди, самі найкращі, самі найліпші. І дякую вам, дякую вам, що ви підписуєтесь на канал, бо вже там поверх 200 підписників є. Я щиро вдячна. Кожен день прибавляється по декілька людей. Ну, я рада, я дуже рада вам і дуже вам щиро дякую за ваше розуміння. А зараз будьте здорові! Ще будуть завтра свіжі якісь речі буду показувати. А зараз будьте здорові, мої дорогенькі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім буду відповідати. Може, невчасно, то ви мене вибачте, але я всім відписую, всім стараюсь відписати. Ну і будьте здорові, мої дорогі, щасливі, бережіть себе, бережіть свою родину. Всього вам доброго і до нових зустрічей. До нових зустрічей. І всім спокійної ночі.